Ось так хлопці нас тут викинули на другу лінію. Нам тут обіцяли бетон, перекриття, бліндажі. Хе, А замість цього у нас тут гола канава на декілька кілометрів. Що з нею робити? Ми просто не знаємо. Ми готові віддати її будь-кому іншому, наприклад, тим підорам, які її побудували, які вкрали кошти державні на тому, щоб її побудувати. Зробити нормально, а зробили ось це гівно. А ось там, у Очеретиному, орки вже прорвали оборону. Завтра вони будуть тут. А ми тут вмирати не збираємось. Ми просто підемо до будь-якого міста. Там, де є бетон, укриття, можна позиції займати, а не просто вмирати. Якось так.